3 роки спротиву, 3 роки боротьби та єдності всієї української нації. У роковини початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у волонтерському центрі «Шостка Добро» говорили, як все було 24 лютого 2022-го. На заході поіменно згадали всіх тих шосткинців, які віддали своє життя в цій страшній війні, яка триває вже 3 роки. Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих. Все більшою стає стіна пам'яті за героями, які віддали своє життя за батьківщину. У кожного з присутніх є про кого згадати, хто навіки залишився у серці.
Це таке горе, яке вразило нас з перших днів, це з 24-го. Хоча війна йде з 14-го, але особливо це було помітно 24 числа, коли люди підхопили 4 години ранку, не знаючи, що робити, чуючи про те, що гримить, рветься, що вже перші дні було стільки розмов, що вже танки і з Пироговки йдуть, і Бог його знає. Але, не дивлячись на те, що практично у нас не було, окрім гвардійської цієї частини нашої, нікого тут не було навкруг в той момент. Піднявся все місто. І ми вистояли. Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава! Ігор Пилипенко, військовослужбовець, який віддав своє здоров'я за незалежність України, звернувся до учасників заходу.
Пам'ятайте цих людей, які сьогодні нема з нами, які залишились там за нашу свободу. Може, кажого ви не знатимете по імені. Ну, знаєте, що були люди, які боронили і захищали. Вічна пам'ять їм.
Найцінніше, що залишається у суспільства, це пам'ять. Пам'ять про тих, кому кожен українець завдячує за можливість жити далі у вільній, незалежній державі. Тим, хто ціною власного здоров'я, а в деяких випадках і життя, зберіг батьківщину для нащадків.
За те, що ми спимо в своїх постелях, за те, що ми навіть ходимо навіть в бомбосховище, але в школу. За це ми дякуємо тим, які зараз нас обороняють, і ті, які лежать в сирої землі. Вони живі до тих пір, поки ми про них пам'ятаємо. Дякую всім за пам'ять. Величезне дякую волонтерському центру, який підтримує цю пам'ять, виховує дітей, щоб вони пам'ятали. Низький вам уклін від всіх нас.
Родин загиблих.
Попри всі складнощі, попри всі негаразди, страх, біль та страждання, Україна 3 роки бореться за свою незалежність, сплачуючи за це найвищу ціну, і стоятиме далі всім бідам і всім ворогам наперекір.
Важко. І мені здається, навіть важче, ніж 3 роки тому назад. Тому що ми були впевнені, декілька днів, потім декілька місяців, потім іще рік, і ми переможемо. Але не так судилося, як хотілося. І ми сьогодні знову чекаємо, чекаємо від когось, що нам допоможуть. Сьогодні настільки міцна держава, хоч нас всього 30 мільйонів залишилось тут. Але ми все подолаємо, ми все зможемо. І якщо не стали 3 роки на коліна, то і зараз не станемо.
На завершення заходу присутні військовослужбовці отримали коробки вдячності, зібрані у волонтерському центрі «Шостка Добро».